Маєте пувати і знов пограбувати нове золото з Національного банку Іспанії. Теперішній час. Погнали! О, генерала вбили в атаку! Пу-пу. Строїм Денвера, давай! Палермо! Давай, Палермо! Москва! О! Пух. Кидай коп'є! Що... Сержанта, сержанта! Ми не справимось. Треба викликати нові війська. Які війська? О! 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 Вбили Москву! За Москву! Гей-я! О! Вон, вон. Денвер, давай! Токіо, Токіо, виїжджай тайним агентом. Мене невидима зброя, я стріляю. Пу. О! Присилаю нову партію воєнних. Стаємо до тут, я тут. Пух. Токіо, давай. От, ох ти, Токіо. Не, не очікував. Ха, пуф. О. Пух. Пух. Палермо! Палермо! В тебе пуля. Пуф. Єс. Пуф.
Ох. Ох. Денвер, притулись мертвим. Зрозумів. Стокгольм, я в тебе. Лана не смертельна. Лана не смертельна. Давай. Стояти, руки за голову. Токіо. Стокгольм. Стокгольм. Ні. Стокгольм. Лана не смертельна, нічого не станеться. Ох, слава Богу, нічого не станеться. Денвер, вставай. Ха. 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 Енергія пре. Виграли воєнних і тепер, і тепер тільки нам дом. Токіо, як, що в тебе там? Але в мене все нормально. Тільки, тільки мене, тільки мене там один моментик пропав. Я зараз. О, Токіо, тебе і не впізнати, ти така, як маєш бути. Я ж в Токіо. Гроза і молнія. Палермо, вставай. Всі, всю їхню зброю ми, всіх їх. Генерал вбитий, сержант вбитий. Ми виконали свою професію. Стокгольм, вставай, Лана. Лана, поп- ти все просто не повірила. Лана попала тобі мимо ноги. Правда? Ну, добре. Тоді я вам, тоді я вам довірюсь. Так, Стокгольм, довіряйся. Я дуже, я дуже хочу, щоб більше ми, щоб ми пограбували більше банка і золота Іспанії. Підтри... Хто підтримує Денвера? Токіо підтримує Денвера, Стокгольм і Палермо. Ми ж забули геть про Москву. Москва. Москва. О, ні. О, ні. Москва. Я не хочу більше бачити це зло. Я помираю. Ох. Москва померла. Нічого страшного. Ми відомстимо за смерть Найробі, яку вбили ще в першому сезоні. Ми відомстимо за смерть Найробі. Ми всі зможемо це зробити так.
Я. Я теж. Тільки один штрих. Він, походу, дихає. Підмогу, підмогу. Стійте тут. Палермо, дай зробити це мені. Сеньору Денверу. Сеньору Денверу. Що ти підмогу викликаєш? Не вийде. Пф. О. Ну от і все. А тепер. Так. А тепер ми все зможемо. Палермо. Так. Оберніться до Токіо. Токіо. Ідеально, ідеально спрацьовано. Так, так, Токіо, ти молодець. Я слідкую зі свого кабінета секретного з невидимими стінами. Так, Токіо, ти молодець. Все так, як я хотів. Ти, ти внедрилась в їхню банду і на мотоциклі помогла нашим. Молодець, Токіо. Давно хотів спитати. Все-таки підпишетесь на, на мій канал? Чи, чи, б так і, чи так і будете дивитись відео без підписки? Стокгольм, Палермо, Токіо, підтверджуєте. Підтверджую. Підтверджую. Під, підтверджую. Токіо жорсткий боєць. Так як ви підпишіться на канал, бо Токіо прийде за вами вночі. Всім па-па.